Сьогодні воно превратилось в дворову команду. В усіх у нас ми стали різними, понятно, кожного мало, так мало якоїсь радості, все. Е, будь ласка, хлопці, як ви бачите відродження, значить, Поділля? Що ви, що ви можете сказати по цьому поводу? І, а то ми так і будемо візитівкою Хмельницького, як, як у нас базарне місто і місто, в якому влада вкрала пам'ятник пам'ятника, на всю Україну прогриміла і сама шукає його.
Добре, я дякую, але тут не хлопці, а кандидати на посаду мера. Я прошу. Хто раз?
Ну, в мене, в мене перший розряд по футболу.
Будь ласка.
Я до цього часу граю в футбол на першість міста. Я віце-президент спортлідера, який ми підняли в дві тисячі десятому році з дворової команди, яка в першій лізі чемпіонату України грала. Зараз там два вихованці молодіжної збірної, два національної. Поділля, народний футбольний клуб Поділля буде з липня дві тисячі шістнадцятого року у разі моєї перемоги і без варіантів. І я зроблю все можливе, бо через два-три роки ця команда грала в першій лізі на чемпіонаті України.
Костянтин Іванович, дуже важливо.
Дивіться, що стосується, що стосується професійного футболу, я би не був такий самовпевнений. Знаєте, це залежить все не від і міського голови, і не від бажання людини, яка не має значних фінансових ресурсів. Сьогодні футбол – це індустрія достатньо дорога, тому і футбольна команда «Поділля» перестала існувати. Сьогодні Федерація футболу настільки е, залізла в фінансові махінації, що дорого займатися футболом. І громада міста Хмельницького фінансувати футбол, напевно, не зможе. Для того, щоб мати е, якусь хоча б майбутнє в цьому, ми сьогодні ведемо перемовини з приватними структурами. Це, вже можу сказати, поки ведуться переговори з азербайджанською фірмою е, нафтовою, яка має на меті фінансувати клуб «Поділля». Для того, щоб це було зручно для футболістів взагалі, зараз ведеться реконструкція на стадіоні, спільно міський бюджет і державний бюджет, приблизно чотири мільйони гривень. Там вирівнюється площадка, до, до, доремонтуються трибуни. У дві тисячі шістнадцятому році ми будемо продовжувати реконструкцію легкоатлетичного ядра, вже залівка самого ядра. І е, ми плануємо в дві тисячі шістнадцятому році також е, автоматичний полив поля зробити. Це для того, щоб зробити технічно зручно для майбутньої нашої команди.
Сергій Іванович.